Дорогі друзі, ви на моєму YouTube-каналі, і тут я оглядаю різні телепередачі, зокрема проект «Холостяк».
Выпили за холостяка.
Сьогодні розкажу трошки спойлерів про п'ятий випуск сезону «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком.
Це Тарас, йому норма.
Привідкрию завісу, чи буде проект «Холостячка» і хто нею стане. Розкажу, яка травма об'єднує всіх учасниць «Холостяка», а також багатьох жінок, які дивляться цей проект. Нещодавно Тарас Цимбалюк поспорив з Наталкою Денисенко, програв цей спір, і йому довелося оприлюднити те, що він гуглить у чата GPT. І це було трошки дивненько, тому що він гуглив, як пишеться на добраніч, глибокі слова про інтимність. Це ж сам не може вигадати, самого не виходить і просить. Ну, чоловік типовий, чоловік прикольний, чоловік, ну, не хочеться його образити, десь недоотримавши певних знань. Якраз при наявності хорошої дикції у Тараса, що приємно слухати, таке враження, що він мало читає, тому що в нього дуже неправильні слова, він якось дивно іноді формулює думку, хоча це смішно. І тут просто не можна не зазначити, що, дивлячись «Холостяка», мені здається, що я дивлюся не на актора, а на персонажа «Спіймати Кайдаша» Карпа. Ну, це просто його типаж. Я дивилася Тараса Цимбалюка в інших фільмах, я дивилася «Каву з кардамоном», і він там, ну, ніякий. Ну, от в інших ролях, не в Карпі, він, ну, не такий класний, не справляється, я б навіть сказала. Наприклад, у четвертому випуску дівчинка до нього почала загравати, сказала, я можу покусати. А він замість того, щоб підіграти, типу, кусай мене повністю, ну просто пожартувати, сказав, о, тоді я одягну курточку.
Я ще люблю дуже кусатись.
Кусатись? Ха-ха. Я поняв. Наступного разу одягну курточку.
Ну, це типовий Карпо. Ну, пам'ятаєте цю фразу? А що вообще дівчатам треба дарить? Ну, цвіти, обнімашки, та мені легше трактор чи там карбюратор перебрать.
Капець, мені проще карбюратор на скорость перебрати.
Ну просто один в один. Це та сама людина, він не грав Карпа, він такий і є. І, до речі, я обожнюю «Спіймати Кайдаша». Чи хочете ви психологічний розбір цього твору? Напишіть у коментарях. І вже почали критикувати Холостяка, що він типу нарцист, егоїст. Ну, я думаю, що він, якщо порівняти з Тереном, він більш стабільний для сім'ї. По-перше, він старше. По-друге, він з досвідом. Ну, хоча в нього доволі широкий досвід, аж 3 шлюби. І в цих 3 шлюбах у нього не вийшло. Це, звичайно, підозріло, що аж так багато. Але ж все-таки досвід стабільних стосунків у нього був, на відміну від Терена. І я думаю, в цьому плані він буде кращим чоловіком. І тим паче, оця його простота, Вона робить його більш приземленішим і більш до життя адаптованим, підготовленим до сімейного життя. Для нього важливі сімейні цінності. Він часто дівчат запитує про їх сім'ю, розповідає про свою родину, про бабусю. Ну, не ляпає, що він хоче 5 дітей, <laughs> як це робив Терен, і нічого для цього робити не хоче. На захист Тараса я можу сказати, що він нарцисичний в межах норми, демонстративний тип особистості, як це і належить усім акторам і усім медіаособистостям. Не надміру. Так сказати, жити з ним можна, але йому підійде така простенька жіночка. Але мені здається, в родині він буде лідер, він буде займати головну роль, більш домінуючу. І такі більш домінуючі дівчата йому, не підходять. Наприклад, фітнес-тренерка, вона йому цікава зовнішністю, тому що вона схожа на його колишню, але я думаю, що вона під нього не підігнеться, вона занадто сильна. Але з іншого боку, йому має бути і цікаво з жінкою. І тут випливає Діана Зотова, яка намагається з ним не давати йому спуску, на відміну від принцеси Лебідь, яка мліє від нього. Але скільки б не критикували Терена, Тараса, проект «Холостяк», переможців не судять. Рейтинги говорять інше, люди дивляться, люди обговорюють, і тому це буде зніматися. Попит диктує пропозицію. Нам це цікаво, мені особисто це цікаво. І тому дивитися і обсирати, це якось дивно. Ну все, поїхали спойлерить. Хто буде наступна холостячка? Тут у нас вибір між Анастасією Ткаченко, це народна улюблениця, за неї народ, і Наталкою Денисенко, яку продвигає СТБ. Ну, такое. Також звичайному люду вже відомо, що Надін дійде аж до знайомства з батьками, тому що їх спалили на зйомках цього епізоду. І в п'ятому випуску у нас будуть жахливі Карпати. Це якесь таке логічне продовження бомжацького четвертого випуску, де одяг був зі смітника, де дівчата прибирали сміття, а тепер вони як бомжі без помешкання живуть в лісі. Знаєте, підходить фраза «економічна ситуація в країні настільки складна, що жінки почали виходити заміж по любові». Так що навіть проект «Холостяк» не може собі дозволити розкіш. Що вже можна говорити про звичайних людей? Простецький холостяк Карпо, простецькі умови. Все, що він може запропонувати Мотрі, все він може те саме запропонувати і дівчатам. Ні більше, ні менше.
Ти, кабалюка, здурів чи що? Я вдома борщ варю, а ти тут собі невіст шукаєш.
Це не те, що ти подумала.
Диви, як він вирядився.
До речі, проживання в лісі – це не тільки економно, а й ще й, на жаль, для проєкту «Холостяк» не новаторсько. З Іраклієм Макацарія, в сезоні з Іраклієм Макацарія це вже було. І тоді це було не ахті, а зараз це буде для дівчат, я думаю, пекельно.
Також в анонсі нам показали, що одна з дівчат причепиться до холостяка, інші на неї наїдуть, і це ніби наша дорогенька принцеса Лебідь, але ні. Це буде або Оксана, косметолог, або Оля, фітнес-тренер. Тому що там явно видно, що там ультраблонд дівчинка, а все-таки принцеса Лебідь у нас Яночка трошки натуральніше блондинка. Також одна з дівчат, виявиться, кохає там якогось чоловіка на стороні, а не холостяка. І з цього буде розіграно великий шкандаль, а насправді не одна дівчина. А насправді майже всі, і кожна буде трястися, хоч би це не її спалили. Показали, що піде Ірочка. Що вона піде через це, але ні. Вона не піде. Я гадаю, що цього не буде. Ну і зі спойлерів. Я постійно вас прошу, напишіть мені в коментарях, яка дівчина вам найбільше подобається. Чому? Тому що в фіналі залишаються дві дівчини. Одна вам подобається глядачам, а друга, який палець <laughs> показую, так ж <laughs> воно неусвідомлено вийшло, а друга не подобається. І якраз дівчата, жінки, глядачки вболівають за одну, а перемагає, я звиняюсь, інша. Тому що завжди перемагає та, яка на другому місці. У проєкті «Холостяк» вигідно не перемогти. Тебе любить аудиторія, ти стаєш десь ведучою, співачкою, а ту, що перемогла, зазвичай не люблять. От і я роблю власний рейтинг. Напишіть, за кого ви вболіваєте, і, на жаль, вона не переможе. На офіційній сторінці телеканалу СТБ в Інстаграм було зроблено голосування. І ось його результати. Дівчата, які набрали найбільше уподобань глядачів, вони, на жаль, не переможуть в проєкті «Холостяк», мають менше шансів. А дівчата, які набрали менше вподобань глядачів, в них якраз є шанси дійти до фіналу. На жаль, такий сценарій. Ну і не можу не принести вам користь з психологічної точки зору цим оглядом «Холостяка». І не можу не розказати дуже цікавий феномен, який об'єднує всіх учасниць проєкту «Холостяк» і дуже багатьох глядачок. Ну, по-перше, я вже казала, що проєкт «Холостяк» дивляться в основному жінки, жінки, яким не вистачає романтики. А також, що підбиває людей іти на цей проєкт, окрім як банальних слава й гроші. Це конкуренція. Є такий відомий комплекс Електри. Це те саме, що Едипів комплекс, тільки з зворотньої сторони. Едипів комплекс – це комплекс, ну, простими словами, це той факт, що чоловіки вибирають собі партнерів, схожих на своїх мам. Мам, іноді тіток, іноді там подруг мам. Словом, на тих жінок, кого вони бачили в дитинстві.
Назва цього комплексу походить від древнього міфу про Едипа, який закохався в свою матір, вбив свого батька через це, тому що хотів бути з матір'ю, і від сорому, від мук совісті виколов собі очі. І такий же самий комплекс, тільки в зворотньому, про жінок, тому що жінки обирають собі партнера, схожого на свого батька, або на чоловіка, на якого вони дивилися в дитинстві. Зазвичай це формується 3, 5, 6 років. Ось в цей період, в 4 рочки це так центрально це формується. І дівчинка дивилась на такого дядю, а потім виростає і вибирає собі чоловіка, схожого на такого дядю. І це комплекс Електри. І зазвичай таким дядей, на кого дивляться дівчатка, є батько. Батько або дідусь. Так от, на холостяк ідуть ті дівчата, у яких в дитинстві було багато конкуренції за цього батька, або це називають перший лібідіозний об'єкт. Брешу, другий, тому що перший завжди мати, тому що вони там з'єднані. Ну, словом, перший протилежної статі лібідіозний об'єкт. І за нього зазвичай конкуренція, якщо мати з дочкою дуже конкурентні. Якщо там молода мати і підростає донька, і в них і мати недосвідчена, вона не знає, як тамувати цю конкуренцію. Коли дівчинка каже: «Я красивіша мами, я папу люблю, папа мій». А мама замість того: «Нєт, доця, я красивіше тебе». Ну, недосвідчена молода мама може таке ляпнуть. А хоча б повинна була сказати: доця, і ти красива, і я красива. В мене тато, твій тато мій чоловік, а ти виростеш, в тебе буде свій чоловік. І в дитини так хопа, ця конкуренція розріджується. А якщо мати вела себе, ну, не досить грамотно, у дитини є ця конкуренція, вона виростає, і для неї це конкурентне середовище комфортне. Можливо, і не комфортне, але звичне. Це те, чого вона принаймні, те, що знайоме і чого вона не так боїться, тому що незнайоме нам завжди страшніше. Це перший варіант. А ще гірша ситуація, коли там сестри, коли ще їх багато, коли не просто мама і дочка, а іще багато сестер, і вони конкурують за увагу батька, там, чи діда, чи старшого брата, ну, словом, того чоловіка, який у них в дитинстві цей перший лібідіозний об'єкт протилежної статі. І для них це теж звично. У них формується така травма конкуренції, і вони оце без терапії постійно повторюють, стають коханками, це ж теж конкуренція з дружиною за чоловіка, стають учасницями таких проєктів.
І дуже багато дівчат дивляться цей проєкт через те, що в них самих такий схожий досвід. І я сподіваюся, що, усвідомивши це, проаналізувавши своє життя, свій дитячий досвід, свою життєву історію, да, як у вас будувалося з чоловіками, ви зрозумієте, в чому проблема, і чимось, і цією інформацією мій огляд вам допоможе працювати над собою, викорінювати це. Тому що не повинно бути конкуренції за чоловіка. В природі якраз навпаки, я це вже розповідала. Самці конкурують за самку, а самка тільки вибирає. Тому що у самців йому треба запліднити всіх, а самці треба вибрати найкращого, з ким вона заплідниться. І тому самки не конкурують. Словом, сподіваюся, мій огляд був для вас корисний. Напишіть про це в коментарях і напишіть, за кого ви вболіваєте.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.